Привіт, я Ольга Мельничук, і сьогоднішній наш випуск про психологічне здоров'я, а саме про депресію. Мої друзі, ну і взагалі я часто чую від людей, у мене депресія. У мене депресія, все, я нічого не хочу. Ну, там, може, там за тиждень ця людина вже йде, там посміхається, п'є каву. От депресія, взагалі, депресія – це хвороба, і люди, які так кажуть, у мене сьогодні депресія, там через 2 дні в нього вже немає депресії.
Взагалі, ну, как би, психіатрія розподіляється, так називаємо, є екзогенна депресія, екзогенна, тобто депресія пов'язана з зовнішніми причинами. Є так називаємо ендогенна депресія, ендо, внутрішня, ендогенна депресія, тобто це вже депресія, яка пов'язана з порушенням, ну, будемо говорити, как би, хімічних реакцій в головному мозку. Тобто в нас є такі там нейромедіатори, там серотонін, норадреналін, дофамін, тобто вони беруть безпосередню участь у наших емоціях. І от інколи там виникають порушення, це може призводити до депресії. Тому я й говорю, що лікар-психіатр, він повинен визначити, до чого відноситься ця депресія. Якщо ця депресія пов'язана з зовнішніми причинами, ну, як говориться, людина заплуталася в своїх думках, заплуталася в собі, не може знайти вихід, розумієте, то да, це робота психотерапевта. Якщо це ендогенна депресія, тобто порушення обміну нейромедіаторів, так називаємо, от, то це вже парафія лікаря-психіатра. А психолог тут може, що? Психолог він може визначити ступень. Тобто є різні тести, шкали різні, він може визначити там ступень депресії, легка, помірна, там, і там різні причини. Даже, наприклад, опять-таки, одна і та ж ситуація, в однієї людини буде депресія, в іншої не буде. Чому? Тому що є темперамент, тому що є характер. І психолог теж може те саме визначити, той самий характерологічний портрет особистості і як людина реагує. Тобто є людина, яка реагує екстрапунктивно наружу, а є, яка все ховає собі. От. І далі вже розбираються і психіатр, і психотерапевт.
А взагалі депресія, вона може бути спадковою?
Що?
Спадковою.
Спадковість? Ну, дивіться, у нас, по большому счету, спадковість, ну, вже как бы є современні методи исследования, да, і спадковість, вона усюди. Розумієте, тобто людина похожа не тільки там на пап, тато, мама, ой, які там очі, ой, як ушки, губки, і це саме. А да, є предрозположеність до різних захворювань. Тобто ви самі, мабуть, знаєте, що там, якщо в родині в когось гіпертонічна хвороба, да, там, допустим, да, то є ризик і гіпертонічної хвороби в дітей. Точно так же я в своїй роботі спостерігав таке, що Якщо десь в родині там були там якісь психічні захворювання, то все може відображатися і на дітях. Але опять-таки, якщо, наприклад, батьки там хворіли, там, ну, хтось з батьків там хворів на шизофренію, то не обов'язково в дитинки може бути ну, шизофренія. Там просто можуть бути розлади психіки, але трошки іншого там, как би, характеру.
А ось під час війни звернень людей з депресивним станом до вас збільшилось?
Зараз теж как би, забагато і депресії, і тривог, і, будемо говорити, там, і фобії. Чому? Тому що хтось там, хтось когось очікує, хтось когось втратив. Ну, будемо говорити, как би, зараз, ну, ми постійно живемо в такому, да, напруженому стані, що воно буде.
Важкі часи переживаємо.
Часто з'являється дуже багато тривожних розладів, тобто десь там прилетіло, бабахнуло, і вже людина не може спати, вже вона очікує, коли ж воно прилетить. Ну, очікує, маю на увазі не в тому плані, що вот, как бы, это, вот, не може розслабитися і все. В основному більше стало, как бы, тривожних станів.
Ми своїми думками, якщо ми налаштовані на позитив, то ми змінюємо світ навколо себе. І ось людина, яка так себе налаштовує, яка практикує медитації, що вона може сама побороти свою там хворобу. Чи взагалі можливі такі практики, чи можливо можуть вони допомогти от в стані депресії, чи це просто такий ефект плацебо?
Наші думки, наші емоції, вони мають вплив на хворобу. Да? Тобто взяти, наприклад, дві людини, одна і та ж хвороба, то саме, і, ну, будемо казати так, один в пригніченому стані вже краще не буде, і, понятне діло, що как би, організм він буде спрацьовувати не так, да? Воно буде погіршення. І людина, яка чіпляється за життя, яка, ну, шукає саме такий малейший позитив, який з'являється, то є більш надії на те, що все буде добре. Потрібно зрозуміти слідуюче. Розумієте, що, наприклад, я доволі часто чую такі слова, там, от, а що депресія? То візьміть себе в руки, от в мене була депресія, я там себе в руки взяв, там, і третє, п'яте, десяте. Я ще раз говорю, що є слово депресія. Депресія. Ну, за цим маленьким словом, маленьким, много і всього. Понимаете, коли, наприклад, там в мене щось, ну, как бы, не виходить, які там міжособисті там порушення, там, я не можу знайти там спільну мову, да, там, і що це все.
Там, може бути, якісь там відчай там, від того, що в мене щось там, ну, от, не так от трапилося, як я хотів. Да, можливо, тут я можу себе взяти в руки, все буде добре, там, як там говорять, очі бояться, руки роблять. І воно буде, розумієте? А коли тут поломка, поломка, розумієте, тобто на хімічному рівні поломка, то як би ви себе в руки не брали. Я бачив такі депресії, там бери, бери, не бери, а ну, просто поки не буде фармакологічного втручання, толку не буде. Я до сих пор пам'ятаю одну сімейну пару, коли чоловік з дружиною прийшли на консультацію, десь їм так років, може так, десь 40 плюс. І от дружина говорить, там, от мене там депресія, все, починається консультація, я бачу, що це депресія має такий, то, що ми казали, ендогенний характер, тобто потрібно медикаментозне втручання. А чоловік каже, та в кого той депресії не буває, що в мене не буває депресії, візьми себе в руки, от я там. Далі проходить слідуюче, проходить рік, приходить та ж сама пара. Ну, жінка нормально, все добре, все хорошо. І приходить чоловік, чоловіка депресія. І він мені каже такі слова, каже, ви знаєте, якби сам я не відчув цю депресію, то я б от, ну, не знав би, що це таке. Я б такого, от більше такого казати, що візьміть себе в руки, я не буду.
А як людям, близьким, оточуючим і взагалі самій людині, от в неї вже сталася депресія, як зрозуміти, що от щось не те, що потрібно звернутися до спеціаліста? Ну, от на що звернути увагу?
Ну,
Це дуже, дуже, дуже важко сказати собі, що мені потрібна професійна допомога, що мені потрібна допомога, особливо психіатра.
Ну, я зрозумів. Ну, давайте так, якщо у вас голова болить там раз, два, три рази там, на місяць, ви будете звертатися до лікаря? Ну, ні. Якщо ви там, ну, там, два рази на місяць ви там вночі там, погано будете спати, ви будете звертатися до лікаря. Ну, як би, ми ж всі люди, там, всі чоловіки. Ну, якщо, наприклад, сон порушився, і людина не спить не то, що там 2-3 дні, а тиждень, два, а може і більше. Якщо людина там раніше там снідала, обідала, вечеряла, тобто ми говоримо за апетит, да? А тут не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Якщо у людини там вага така, допустим, 80 кг, да, а тут вона швидко втрачає вагу, і в неї там 60 і все тримається. Да? Тобто такі вже є зміни, які бросаються в очі. От, ну, тоді, мабуть, потрібно звернутися до фахівця, розумієте, в чому справа і все. От. Ну, у нас люди, вони так, ми думали, інколи звертаються, там проходить місяць, два, три, там, а інколи і більше. І коли питаєш, і часто чую таку відповідь, а ми думали, якось воно пройде, і ми думали, якось воно пройде.
Чи можна сплутати Депресію, цей депресивний стан людині, в якої, там, наприклад, є якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, от я знаю, що щитовидна залоза, вона також, особливо, що гіпотиреоз, так, недостатньо гормонів, так, а потім зміна гормонального фону. І от приходить, наприклад, до вас людина, да, от в такому там стані, да? Чи може бути, що це просто якийсь збій в її організмі?
Ви правильно говорите, там є захворювання щитовідної залози, от, і вони теж супроводжуються депресією, розумієте, але там є ще певні деякі ознаки того, що как би, це проблема щитовідної залози. Але в той же час, да, якщо, наприклад, звертаються до лікаря, то лікар повинен виключити, можливо, направити до ендокринолога, який призначить відповідно аналізи, там, гормони щитовідної залози, опять-таки цукровий діабет теж може давати, там є зміни в організмі, теж може давати как би депресивні реакції.
А якщо лікар-психіатр поставив вже діагноз депресія, то це завжди медикаментозне лікування?
Угу. Є такі депресії, що да, вони приймають хронічний характер, і як в інших захворюваннях, наприклад, є загострення, є рецидиви і є ремісії, розумієте, в чому справа? От людина там, буває, от є так називаємо сезонна депресія, да? Тобто, коли починається осінь, світловий день менше, темряви більше, і деяких людей загрібає, тобто у них виникає так називаємо сезонна депресія.
Прямо загрібає.
Ну да, з'являється, тобто в людини з'являється підвищена там сонливість, може бути таке переїдання, багато, хоча навпаки при депресії сон порушений, апетит знижений і зниження маси ваги тіла, розумієте, а є сезонний САР, сезонний афективний розлад. От, і у людини з'являється підвищення, сонливість, вона спала би і спала. В той же час апетит не порушений, навіть більше, зростає маса тіла, все. Я до чого говорю? Я говорю до того, що якщо людина вже, наприклад, я як приклад вам знаю, да, а, допустим, починається весна, і людина виходить із спячки, почуває себе добре, то потрібно, да, ну що ми можемо змінити? Там, порадити йому десь змінити клімат, хоча, да, хоча такі приклади знаю, коли людина часто, ну, ці, так, вони, границі відкрита, і людина, коли змінювала місце проживання десь, то ці депресії проходили.
Да, поїхати на море.
Але якщо тут, то треба бути готовим до того, що да, от, восени почати там профілактично приймати там ліки. Це по-перше. По-друге, буває інколи, да, депресія, в когось виникає один епізод, в когось виникає два епізоди, тобто так же називаємо рекурентної депресії на протязі життя, розумієте? От, у когось там фаза Більше, в когось менше, в когось проміжки між депресіями. Там, это. Ну, інколи, да, потрібно приймати. Но тут не все життя приймати, просто маєте що на увазі. Ви лікуєте депресію, потім, наприклад, поступово припинили там прийом ліків, да? Вот, все, почуваєте себе добре, да, і все нормально. А через 2 роки ви вдруг відчуваєте, там, що опять погіршився сон, немає апетиту, якось стало важко справлятися з обов'язками, важко вставати, то починається депресія. То бажано знову приймати ліки, щоб, ну, як говориться, депресія не стала більш глибшою. Тобто я завжди своїм пацієнтам говорю так, що раз воно вже у вас є, раз воно у вас вже є, ну, ви родились таким організмом, ну от організм, ну, то потрібно навчитися жити з тим організмом, який є, розумієте, в чому справа.
Наскільки взагалі безпечно приймати антидепресанти і транквілізатори?
Ну, смотрите, це антидепресанти, транквілізатори взагалі це різні групи препаратів. Тобто це група транквілізаторів.
Ну, просто вони в мене асоціюються саме з психіатрією, правильно?
Ну да, це група антидепресантів, тобто різні. Коли там люди говорять, в мене депресія, мені допомог гідазепам, ну то трошечки то не є правильно, тому що гідазепам протитривожний, він не має тривоги, розумієте, він не лікує депресію, хоча тривожна депресія. Відносно ліків, ну давайте так, по-перше, ці ліки вони не зроблені там десь в сараї, правильно? Тобто у нас більшість ліків це ліки ну, західного походження. Тобто вони пройшли там, ну, як, випробування, да, сертифікацію, і на Заході дуже до цього серйозно ставляться, так, тому що якщо, не дай Бог, там препарат чинив якусь побочну дію, яка не вказана в інструкції, то деньги будуть, ну, колосальні, да, платитися. Лікар, який залежить від перенесених захворювань. Вот. От, тому лікар, який призначає лікарати, він призначає ці препарати, він должен зібрати анамнез, що, як і до чого, і відповідно до цього призначити вже антидепресанта. Є такий дуже, дуже популярний антидепресант амітриптилін. Він ще за радянських часів, по-моєму, десь в 65-му чи 64-му році розроблений. Да, їм зараз теж користуються, але їм потрібно правильно користуватися. Наприклад, якщо це молода людина, там, да, і немає ніяких ускладнень, ви можете його там, ну, как би, можна його призначити. А якщо в людини є серцева аритмія, якщо в людини є гіпертонічна хвороба, якщо людина похилого віку, то там, ну, как би, не бажано його приймати, тому що він може порушити ритм серця. Якщо це людина похилого віку, він може дати Порушення пам'яті.
Взагалі історія з препаратами, антидепресантами, транквілізаторами – це суто історія з призначенням від лікаря. Тобто піти собі там і сказати, щось мені якось грустненько, піду-ка я собі куплю собі гідазепамчик.
Ну, звісно. Ну, ну,
А я просто знаю, що таке є. Реально є. Тобто це зовсім неправильна історія.
часто слышу, а я приймав медикар, а я приймав там адаптол, это один и тот же препарат, а я приймав гідазепам. Ну, немножко это неправильно, разумеется, немножко, особенно там болгарская валерьянка, ну, пасмурно у тебя на душе какую-то там это, ну, купи себе болгарскую валерьянку. Но гідазепам, знаєте, він вроде как бы такий препарат, вроде і простий, але в той же час він може стати і небезпечним, коли людина починає всі свої тривоги, всі свої внутрішні напруження, вона заїдає тим гідазепамом.
Що би ви порадили людям, які от на межі депресії вже, але вони бояться йти до психіатра? От розумієте, просто ще самому собі зізнатися в тому, що мені потрібен психіатр, не психолог, у мене серйозна проблема, і мені про це кажуть близькі люди, і мені потрібно
А добре, я зрозумів, а до кого страшніше піти, до онколога чи до психіатра? А до кого страшніше піти, до хірурга чи до психіатра? Ну давайте так, а до кого страшніше піти, до гінеколога чи до психіатра? А от мене в дурку положать. Я говорю, ребята, зараз в психіатричну лікарню дуже важко попасти, тому що є закон України про психіатричну допомогу, якого дуже сурово дотримується, розумієте, от, і все. Тому вже, якщо там попадає, то це якби запущений такий случай.